Дитячий майданчик на прохання батьків. До кінця листопада батьки можуть звертатися до міської ради із заявою, аби у їхньому дворі встановили дитячий майданчик. Для цього потрібно створити ініціативну групу та подати звернення. За останні три роки у Львові встановили вже приблизно триста майданчиків для дітлахів. І якщо у вашому мікрорайоні його ще немає, досить лише про це повідомити.
Ось цей дитячий майданчик на Левандівці раніше був у незручному місці. І саме завдяки ініціативі батьків його перенесли.
Это самое удобное место для детей. Весело играет. Даже из других будинков дети приезжают сюда играют.
Аби майданчик встановили у вашому подвір'ї, потрібно створити ініціативну групу і зібрати щонайменше десять підписів мешканців. А далі із заявою звернутися до мерії, райадміністрації чи в об'єднання «САМОПОМІЧ». До кінця листопада формуватимуть списки на наступний рік.
Для того, щоб знати, чи ці майданчики будуть встановлені, тому що за один день вони не встановлюються ні за один місяць. Це складається титульний список, який ухвалюється ухвалою сесії міської ради. І ви можете зайти на сайт мешканці і подивитися на сайт міської ради, чи є ваш майданчик в цьому титульному списку. Якщо ж немає, то ви повинні звернутися з скаргою у міську раду або районну адміністрацію.
За правилами розташування дитячих майданчиків у мікрорайоні найбільше їх має бути для зовсім маленьких.
Для такої групи до трьох років. Відповідно, це має бути майданчик зовсім невеличкий, з лавкою, з е, е, маленькою пісочницею і, може, невеличкою гойдалкою, куди може прийти мама і має місце сісти, має місце, де поставити свій візочок.
Пісочницею.
Для старших дітей майданчиків має бути менше, але вимог до них більше. В асоціації О С Б Б «Оберіг» також облаштовуватимуть ігрові території, а проект розробляють студенти лісотехнічного університету.
Маємо спроєктувати по стандартах і для певного віку. Розмістити їх на ділянці так, щоб було на певних межах, щоб для певної кількості. Дивилися, де є виходи з під'їздів і де саме раціональніше буде їх розмістити. Тобто, щоб могли за ними дивитися мами.
За проектом на території О С Б Б треба буде відновити і старі дитячі майданчики, а також встановити п'ять-шість нових.
Наразі проєктуємо місця і також підбираємо асортимент, який там буде на тому дитячому майданчику, які там, наприклад, лавочки, там качелі, ну, для різних майданчиків там йде по-різному, по нормах, ну, по нормах, по каталогах ми вибираємо, маємо подати відомість, ну, по бажання, типу, від нас, але там вже все залежить від директора О С Б Б, ну, які вони кошти знайдуть на цей проект.
Проект мають завершити до кінця року.
Звичайно, це дуже приємно, дуже така відповідальність. Е, цікаво робити, бо тому що це вже не просто курсовий, що ти на папері робиш, а якась така робота, яка, надіємося, буде втілена в життя.
Долучитися грошима мали б і самі мешканці О С Б Б.
Кожен хоче дитячого майданчика, хоче, щоб діти десь могли розвиватися. А в нас діти лазять по дахах, по деревах. А от коли вже приходиться до фінансування, і тоді кожен якось, я плачу квартплату, і мені повинні це зробити. Минулися часи, що нам хтось щось робив. Якщо люди усвідомлять, що треба все ж таки вкласти і свої кошти в розвиток цього проекту, нехай невеликі.
В об'єднанні «САМОПОМІЧ» сподіваються, що батьки будуть активнішими, адже саме від них залежить, в яких умовах розвиватимуться їхні діти.